Всім привіт, друзі! Сьогодні я в Будапешті.
З Дебрецена до Будапешта їхати 2,5 години. Одразу по приїзду я заселилася в дуже симпатичний готель.
Я нарешті заселилася в готель, доїхала до Будапешту. Не без пригод. <laughs> Такий нормальний готельний номер. Це готель Novotel Budapest Centrum. Тут є, коротше, вид з вікна. Ось такий прям на місто, це центр міста. Тут так цікаво, одні двері, а інші двері ось там от вони не відкриваються повністю. Можна тільки провітрити трішки. Коротше, ось такі справи. Ну, непогано. Це 4 зірки готель. Ванна така гарненька, навіть якісь є. Hand and body wash and body lotion. Мені цікаво, кондиціонер вони тут дають. О, а ну. О, є кондиціонер, це добре, бо я свій забула, шампунь взяла, а кондиціонер не брала. Ну, добре, непоганенько. А це я. <laughs> Зараз трішки приведу себе до ладу і потім піду гуляти. Я дуже-дуже-дуже голодна. Я вже трішки скучила за великими містами, за цією потужною енергією, за цими машинами нескінченними, за цими вихлопними газами. Реально отримую зараз задоволення велике, прогулюючись Будапештом. А зараз я направляюся в центр міста. Ну, я сподіваюся, що я йду <laughs> тим шляхом, яким потрібно. Ну, так чи інше, я зараз йду до води, до річки. І там буде міст багато, навіть багато. Можливо, я побачу будівлю парламента та багато чого іншого.
Подивіться на це дерево, я не можу пройти мимо такої краси.
Раз уж я вже все одно гуляю, нікуди не поспішаю, я вирішила, поки я йду до води, я покажу і зайду трішки на 10 хвилин подивитися на одну з найбільших пам'яток в Будапешті, це синагога. Зараз я вам покажу її трішки краще.
Велика Будапештська синагога має другу назву – синагога на вулиці Дохань. Вона є найбільшою в Європі і може вмістити в себе близько 3000 людей. Архітектура Будапешта дуже сильно нагадує мені Київ. Поруч із старинними будівлями можна побачити сучасні витвори мистецтва.
Тут якісь картини йдуть. Будапешт Archive Faces. Цікаво. Ну. І далі тут є якийсь ярмарок. О, це цукерки, да ладно. Це цукерки, боже, як воно мігає. Це не цукерки, це якісь вироби. Це з кераміки, мабуть. Я відчуваю запах глінтвейна. Десь тут він має бути. Там хтось співає. О, я вже знаю, за чим я повернуся. Це такі кренделики, чи крендельники, як в Чехії. Це взагалі празькі солодощі. Але вони продаються майже в будь-якому місці Європи. А, ось там хто співає. <laughs> Рукою машуть, бачиш, що я знімаю. Тут прям так затишно. Вау. Клас. О! Дивіться, хто тут є. Єдиноріжка. Цікаво, до чого її тут поставили? Рожеві копита. О, мої зелені нігті <laughs> і рожеві копита. Це таке рожеве, боже. Бистро. Клас, я сюди повернуся. Коли погуляю, я не буду зараз пити глінтвейн, бо якщо я зараз вип'ю його, я потім вже нікуди не піду, я сяду там і буду слухати, як співає той чувак. О! Справжні емоції, друзі, це справжні емоції. Я тут, мабуть, одна, хто просто не може мимо пройти, все фільмує.
Я дуже хочу, щоб ви разом зі мною відчули атмосферу цього міста.
Тут щось смачне продають. Такий запах чеснику. О!
О, колесо, колесо. Але в таку погоду я б ніколи не пішла. Цікаво, чи працює воно зараз? Дивіться, скільки тут мотоциклів, <laughs> велосипедів. Реально, в тому місці, де я живу, в Дебрецені, там з цим реальна проблема. Я дуже довго шукала, щоб знайти. Я справді не вмію на них кататися. Але я дуже хочу навчитися і спробувати. Катаються? Дивіться, яка швидкість. А, кабінки, бачите, вони зачинені, вони з пластику замість вікон. Там, мабуть, не холодно. Але така швидкість реально, тут начебто, десь за 30 секунд він проїжджає ціле коло.
Будапешт – місто контрастів, поруч із колесом стоїть фонтан у царському стилі. Ну і через 10 метрів побудований майданчик для скейтбордингу.
Слухайте, я от хочу вам сказати, що я не так давно була в Празі, і мене так дивувало, те, що так багато я чую української і російської мови. І це все українці, звичайно. І тут я приїхала в Угорщину, в Будапешті, їх тут не менше просто. Реально, <laughs> якщо чесно, дивуєшся, скільки в Україні людей живе, що всі зараз по Європі роз'їхались. Це шкода трішки, звісно, не трішки навіть. Але нічого, всі повернуться. Або майже всі, хто має. Цікаво. Я доживу до того моменту, коли такі ліфти, спуски в метро будуть на всіх станціях у нас. Я знаю, що у нас вже є на ВДНГ таке точно, і ще на деяких, але треба, щоб на всіх. Ну що, прийшов час сувенірів. Шарики. О, може купити собі таку I love Budapest. В мене завжди була традиція такі футболки купляти раніше. Магнітик — це просто must. Я обов'язково щось виберу. Це просто буде, я не знаю, варварство приїхати і не купити магнітик. Такі цікаві продукти продаються. Mary and Juan. Що це таке? А, це презервативи.
Цікаво.
Так, я обрала собі три таких магнітика. Два таких блестящих, бо я сорока. І ще один такий з глини, чи з чого він там. Гарненький. Боже, я все йду, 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 шукаю воду, а все ніяк не можу дійти. Бо подивіться, яка краса тут позаду мене. Ну як можна це взагалі пройти? Це, як пише Google, базиліка святого Іштвана.
Базиліка – це найбільший католицький собор Угорщини, який побудований в стилі неоренесанса. Якщо дивитися на базиліку з неба, то можна побачити, що вона побудована у формі хреста, на перехресті у якого розташований великий купол висотою 96 метрів і діаметром 22 метри.
Цей собор з усіх боків. І я обходжу і розумію, що я кожен раз не з того боку фоткалася і знімала його. Зараз я прийшла, і в мене просто щелепа відвалилася від побаченого.
Дивлячись на базиліку, досить неважко уявити, що вона будувалась упродовж цілих 54 років.
Так, зараз піду в цей собор, подивлюся, можливо, він відкритий, і я зможу зайти і все побачити. А якщо ні, ну що, я просто вам все розповім. Так, потрібно купити квитки. Я зайшла. Тут не можна громко розмовляти, але тут так. Друзі, я зараз знаходжуся всередині того купола, якого ви тільки що бачили ззовні. Я піднялася, зараз піду на веранду, оглядовий майданчик. Тут прям наче це якась ракета ядерна.
На відміну від Києва, Будапешт досить молоде місто. Воно засновано в 1873 році під час злиття трьох міст – Буди, Пешта і Обуди. Проживає в Будапешті біля 3 мільйонів людей.
Я не знаю, мені здається, що я можу тут цілий день ходити. Добре, що я ще їхала на ліфті, і я ще не втомилася, бо якщо б я зараз підіймалася сюди пішки, я б більше нікуди не пішла.
Мені здається, що тут можна просто цілий день простояти. Зараз взагалі вітер трішки успокоївся, і в мене навіть волосся не ворушиться майже. <laughs> Дуже-дуже гарно. Я таким Будапешт ще не бачила. Я тут вже третій раз, але зверху ще не була. Там такі тучі, наче зараз ливане так. Хоча мені здається, що ось там вже йде дощ. Ну, в мене є парасолька, тому я не хвилююся. Ось там теж. Вийшла з цього шикарного собору. Я, друзі, все ще намагаюся не знайти воду. <laughs> Слухайте, ну тут людей, я прям вже давно стільки людей не бачила. Коли живеш в Дебрецені, там так тихо. Ну, і взагалі зараз вже 6 вечора, а там після десь 7-8 взагалі нікого. Тут я впевнена, що будуть ще гульки, але я вже застаренька, <laughs> щоб ходити по нічних клубах. Та ні, ну ладно, я шуткую, але я думаю, що просто після того, скільки я сьогодні вже проходила, мої ноги цього не переживуть.
Нарешті, скориставшись Google картами, я зрозуміла, що мені потрібно йти прямо від базиліки поміж ресторанчиків і магазинчиків, щоб знайти воду. Останні цілеспрямовані шажочки, і я вже майже на місці.
Нарешті я дісталася води, пішов дощ, я трішки мокну зараз, але все одно це того було варте. Завтра має бути сонечко, можливо, і я думаю, що я прийду сюди ще раз. Трішки так прохолодненько. Зараз піду грітися чимось таким, може, пивом. <laughs> Ладно. Але я так люблю цей запах мокрого пилу або озону. Я не знаю, що це за запах такий, коли йде дощ, пил прибиває, і ти такий: ах, Боже, святі угодники. <laughs> Друзі, погода щось краще не стає, і я думаю, що це все на сьогодні. Я дійшла до своєї мети, знайшла воду. Завтра буде ще більше цікавого, бо я тут 2 дні. І буде новий випуск. Так що дивіться, не пропускайте, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Люблю, цілую вас. Гарних вам мандрів!